Усім привіт! З вами Наталі і ви на каналі, де я розповідаю про те, як прожити своє найкраще життя. І це відео про те, чому ми не пам'ятаємо багато чого з дитинства, якісь моменти в житті, якісь ситуації, чому ми задаємося цим питанням, що ми щось не пам'ятаємо. Якось я сказала в своєму інстаграмі про те, що я не пам'ятаю свого дитинства, і якби не мій молодший брат, який був постійно поруч, я, можливо, якісь моменти взагалі не знала би і не пам'ятала би. І дуже багато пішло відповідей, типу «я так само, а чому так, а чому?». Бо я почала вже відповідати, да, що для нашої душі так легше проходити трансформацію. Що це означає? І, знаєте, дуже багато питань, типу, а чому їй так легше? А для чого душі проходити трансформацію? Так я ось зараз поясню. Наша душа, не наша свідомість, не наш мозок. Наша душа прийшла в цей світ, це наше тіло, де ми маємо оцей мозок, для того, щоб трансформуватися. Іншими словами, для того, щоб ми могли еволюціонувати. І якщо ми, маючи думки там, чи згадки про минуле, якщо у нас в голові багато цієї історії, що там колись відбувалось, ми хочемо на це опиратися, і ми тоді тут, на момент тут і зараз, не то, що не розуміємо, ми не бачимо якихось інших шляхів, як щось можна змінити. Або трансформація, вона відбувається тоді, коли ми щось змінюємо в своєму житті, робимо якісь висновки, ловимо якісь інсайти. І ось наша душа для того, щоб еволюціонувати, якісь моменти забуває. І це робиться, ну, скажімо так, робиться душею спеціально, щоб у нас мозок звільнився від непотрібної нам зараз інформації, і щоб інформація нова поступала. Це, знаєте, як комп'ютер. Якщо він перегружений якимись файлами, якимись програмами, які вже там не несуть якогось сенсу, чи вони устаріли, то треба їх удаляти. Так само і наш мозок. А він або пам'ятає багато чого і несе сюди, в цей момент, тут і зараз, да, в наше це майбутнє, або навпаки, він відмовляється щось пам'ятати. Але при цьому всьому виникає питання, а чому тоді так? Чому хтось багато чого пам'ятає з минулого, а хтось взагалі нічого? Так от я скажу, що у кожного рівень свідомості різний, і у кожного душа вибрала свій шлях. Якщо ви пам'ятаєте те минуле, значить для чогось вам це треба. Якщо ви не пам'ятаєте це минуле, вам це не потрібно. Бо в такі моменти дуже багато хто звертається до різних гіпнологів, уходить в різні оці, знаєте, трансові стани для того, щоб щось там згадати з дитинства, пропрацювати щось з дитинства. Я вам так скажу, якщо ви не пам'ятаєте, вам це не потрібно. Вам ця інформація зараз не потрібна для вашого розвитку. Да, ви можете туди сходити, піти, подивитись, що там було і що спричинило те, що у вас відбувається сьогодні, але це більше, знаєте, інформація, знову ж таки, для мозку, не для душі, для того, щоб пояснити, що там колись спричинило цю ситуацію в сьогоденні. Це А коли мова йде про причинно-наслідкові зв'язки, там хочеться понять, де цей корінь цієї проблеми. Але якщо ви щось не пам'ятаєте, не напрягайтесь. А навпаки, будуйте своє життя тут і зараз, в момент тут, використовуючи той досвід, ті знання, які ви пам'ятаєте, які ви знаєте, які призвели вас до якогось успіху у вашому житті. Бо коли ми ліземо в це минуле і починаємо щось згадувати, це не завжди корисно. Майже завжди це не корисно. Чому так? Тому що там в минулому немає енергії. А у нас все, що ми будуємо сьогодні, має бути під цією енергією нашою, під нашою увагою для того, щоб воно росло. А коли ми йдемо в минуле, ми віддаємо свою енергію, і ми тоді не маємо тут і зараз те, що ми зараз хочемо. Ще раз повторюсь, хто не пам'ятає своє дитинство, чи якісь події, чи, можливо, навпаки, їх навіть пам'ятає, але не так, як пам'ятають інші, нічого страшного тут немає. Це вам просто для того, щоб ви уже тут і зараз змінювали своє життя, не дивлячись на те, що було колись. Ось. Тому всім дякую, хто дослухав відео до кінця. Якщо залишились питання, запитуйте, буду відповідати. І до зустрічі всім в наступному відео.